Привіт, друзі! Вітаю вас на моєму каналі, де ми розкопуємо забуті сторінки історії. Сьогодні, як ваш топовий режисер, я підготував для вас захоплюючу розповідь про те, яким було сексуальне життя в радянській Україні. Так, ви не почулися, в Союз Радянських Соціалістичних Республік офіційно сексу не було, але насправді все було набагато складніше, цікавіше і, часом, трагічніше. Ми поговоримо про табу, репресії, повсякденність і навіть додамо пару реальних історій з того часу, щоб ви могли відчути атмосферу. Це буде приблизно на десять хвилин, тож розслабтеся, налийте чаю і поїхали. Спочатку трохи контексту. Після революції тисяча дев'ятсот сімнадцятого року в Радянському Союзі спочатку панувала певна свобода. У двадцятих роках більшовики проголосили так звану сексуальну революцію, аборти легалізували, шлюби спростили, жінки отримали більше прав. В Україні, як частині Союз Радянських Соціалістичних Республік, це теж відчувалося, селянки та робітниці почали говорити про рівність. Але з приходом Сталіна все змінилося. У тридцятих роках секс став табу. Офіційна пропаганда стверджувала, що в соціалізмі немає місця для буржуазних збочень. Сексуальне виховання заборонили, а будь-які розмови про інтимне життя могли коштувати роботи чи навіть свободи. В Україні це поєдналося з колективізацією та голодомором, коли люди виживали, а не думали про задоволення. У повсякденному житті секс існував, але ховався за сімома замками. Житло було тісне, комуналки, де в одній кімнаті жила вся родина. Уявіть, подружжя намагається бути разом, а за стіною сусіди чують кожне шелестіння. Презервативи виробляли, але вони були товсті, як гумові рукавички, за гостом нуль цілих дев'ять десятих міліметра. Задоволення. Яке там, головне, щоб не захворіти. А секс-просвіта? Її не було. Багато підлітків не розуміли, як пов'язана еякуляція з вагітністю. Це призводило до маси абортів, в Союз Радянських Соціалістичних Республік їх робили мільйонами, бо контрацепція була примітивною. А тепер обіцяні історії. Вони базуються на реальних спогадах і архівних даних, щоб ви могли уявити, як це було. Перша історія з епохи колективізації в тридцятих роках. Уявіть село на Полтавщині. Звали її Марія, проста селянка. Під час розкуркулення її родину викинули з хати, а вона, щоб вижити, пішла працювати в колгосп. Там панувала жорстока реальність, чоловіки, бригадири чи партійні, часто зловживали владою. Марія розповідала подругам, а пізніше – історикам, як одного разу, щоб отримати пайок хліба, їй довелося погодитися на близькість з головою колгоспу. Це не було коханням, це був виживання. Багато жінок у селах стикалися з таким, сексуальне насилля маскувалося під допомогу. А поскаржитися? Куди? Влада казала, що сексу немає, а на ділі це було частиною системи придушення. Марія вижила, народила дитину, але все життя мовчала, бо сором і страх. Ця історія показує, як тоталітаризм проникав навіть у найінтимніше. Друга історія з післявоєнних років, сорокових п'ятдесятих. Після Другої світової війни Україна була в руїнах.
Мільйони чоловіків загинули, жінки залишилися самі. Візьмемо Київ, тисяча дев'ятсот сорок шостий рік. Звали його Петро, фронтовик, повернувся з пораненням. Його дружина Олена чекала чотири роки, працювала на заводі. Коли він повернувся, їхнє подружнє життя змінилося. Війна зруйнувала табу, солдати бачили все, від фронтових, похідно-польових дружин до насилля окупантів. Петро розповідав сину, а той, вже в дев'яностих, як після війни секс став іншим, більше свободи, бо життя могло скінчитися будь-якої миті. Але влада тиснула, заборонила позашлюбні зв'язки, карала за аморальну поведінку. Олена з Петром жили в бараку, де стіни були з фанери. Вони чекали ночі, коли сусіди сплять, і шепотіли про свої бажання. Одного разу Петро приніс з чорного ринку презервативи, рідкість. Але страх венеричних хвороб був сильнішим за пристрасть. Ця історія ілюструє, як війна розмила межі, але система все одно тримала в лещатах. Багато пар розлучалися, бо сексу не було в сенсі емоцій, тільки обов'язок. Третя історія з сімдесятих-восьмидесятих часів застою. У Львові жила студентка Ірина. Вона вчилася в університеті, але мріяла про краще життя. Тоді з'явилися так звані валютні повії, жінки, які зустрічалися з іноземцями за долари. Ірина не була повією в класичному сенсі, але одного разу на фестивалі молоді в сімдесятих познайомилася з туристом з Фінляндії. Вони провели ніч у готелі, за це вона отримала джинси та косметику, яких в Союз Радянських Соціалістичних Республік не було. Міліція стежила, таких дівчат ловили, судили за аморальний спосіб життя. Ірина уникла арешту, але втратила друзів, суспільство таврувало. Це була подвійна мораль, офіційно сексу немає, а на ділі секс як спосіб вижити в дефіциті. Багато українок так робили в Києві чи Одесі, де були туристи. Історія Ірини закінчилася щасливо, вона емігрувала, але для тисяч це був шлях у в'язницю чи стигму. Отже, друзі, сексуальне життя в радянській Україні було повне протиріч, від свободи двадцятих до репресій Сталіна, від повоєнної революції до подвійної моралі Брежнєва. Це не тільки про інтим, а про те, як влада контролювала тіла і душі. Сьогодні ми вільніші, але спадщина табу досі відчувається в низькій сексуальній освіті чи стигмі. Якщо вам сподобалося, лайкайте, підписуйтеся і пишіть в коментарях, чи знали ви про це. Чи є у ваших родинах подібні історії. До наступної зустрічі, бережіть себе і кохайте відкрито.